Привіт! Я знову рада зустрічі з тобою. Сьогодні хочу запропонувати виконати зі мною аплікацію. Але яку ти здогадаєшся, коли я зачитаю віршика? Слухай уважно. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та й хутенько заховала в теремок. Тож, я гадаю, ти здогадався, що ми сьогодні будемо виконувати аплікацію, яка буде називатися «Осінні дари». Для даної аплікації нам потрібно кольоровий папір, ножиці, пензлик, клей та серветки. Тож приступаємо до роботи. Свій урожай я буду збирати ось в таку гарну тарілочку. Натюрморт мій буде складатися з фруктів. Тож я заздалегідь підготувала для яблучка квадратик. Складаю його навпіл, стик в стик, уголочок до уголочка, вирівнюю і беру ножниці і вирізаю з уголка по уголочки. Розгортаю, і в мене ось виходить таке яблучко. Яблучка можете взяти зелені, червоні або жовті. І ще для свого натюрморту я взяла жовтий папір для груші. Теж складаю навпіл, сторона до сторони, куточок до куточка. І таким самим способом вирізаю. Ножиці тримаю правильно, знизу більший в нас, а догори менше заокруглення. Розгортаю, і ось така грушка в мене виходить. Для сливки я взяла прямокутник, складаю його на три частини гармошечкою. Сливку вирізаємо так само. Починаємо з нижнього уголочка, вирізаємо овальчик.
І ось такі три чудові сливи в мене вийшли. Листочки таким же способом. Уголочок до уголочка, сторона до сторони. Обрізаємо уголочки. Тепер я свої фрукти буду викладати на тарілочку, а потім їх приклеювати. Натюрморт у мене вийшов. Тепер беремо пензлик, наносимо на нього клею і приклеїмо наше яблучко. Ось так. Надлишки клею ми прибираємо серветкою. Ось такі дари сьогодні в мене. А що ти більше полюбляєш? Фрукти чи овочі? Буду чекати твоїх робіт. До зустрічі!